Українці пиздець талановиті. Я за останні пару років зустрів їбать багато талановитіших пиздець людей. Просто які, на яких я дивлюся, такий, їбать ти жорсткий тип. І е, знову ж таки, плюс накладаємо всі ці речі про те, як Росія наших всяких і артистів і креаторів забирала до себе. І, ну, е, я думаю, що ми реально, е, як я люблю казати, ка- з- е, завод контента, чи цей е, сміна на контент-заводі. От у нас реально Україна — це якась е, шахта талантів.
Шахта якась, так?
От о- ось що мені здається.
Шахта там.
Тут Да, але тут е, я то й розумію, напевно, одразу, чому причина, в чому причина, тому що у нас доля наша українська не те, щоб е, райдужна, і тому понятно, що коли ти живеш в, в таких жорстких умовах, то понятно, що всякі там творчі штуки, вони якби там більше, е, ну ти поняв, типу, проявляються, да.
Кузня талантів, так? Так. Продукується. Угу.
Тому е, це, звісно, і наше, скажімо так, е, бремя, чи як це українською сказати правильно?
Це наш, е, наш хрест.
Тягар. Це наш хрест, але і водночас це і наша перевага. Отак я вважаю.